Хейоу, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні ми з вами гратимемо в ранговий бій. Та я можу пікати тільки одного перса. На цей випадок у мене є колесо фортуни. Так, вирішив я його зробити. Так, ось тут всі перси, які у мене на найвищих кубках. Будемо пікати всяких різних персонажів. Так, ну що ж, давайте покрутимо уже, і нам випадає. Хоч би хтось нормальний, хоч би хтось. Ель Прімо! Нам випадає, очманіти, друзі, Ель Прімо. Як ви знаєте, в мене на ньому 1К кубків. Ну, це гарна новина, але погана новина те, що він на карти для дальників не заходить. Сьогодні наша мета — це срібло. Ну, хоча б золото 3. Трішки грав, трішки грав, але. Ну, тільки Ель Прімо пікаємо, тільки Ель Прімо, ви уявляєте? А якщо ж рандом. Ну, в принципі, дивіться, в першому режимі зараз, я сильно не буду, бо камера глючить. В цьому режимі зараз, в принципі, ну, Ель Прімо гарно, до речі, достатньо заходить. Так, у нас знайшло каточку, nice. І це хто? Це, походу, боти. Надіюсь, що це боти. Але не факт, що це боти, не факт. Так. Так, тут треба забрати 8 біта, nice, я його забираю. І навіть на Барлі, може, залечу, та nice, залітаю, але він мене забирає. Ай, це погано, це погано. Так, добре. Френк і Едгар нехай відбиваються, хоча Едгар би краще пішов пушити, бо я Ель Прімо чисто, щоб пушити заходить. Оу, Френк там гарно застанив, але. Ай, треба 8 біта знову ж таки забрати. Ну подивіться, початок каточки, а в мене вже є гіперчардж. Очманіти, правда? Так. Вибачайте за. Ну, вроде нормально. Бем! Ну так, я даремно юзнув гіпер, даремно. Хоча не факт. Бем, бем, бем! Не даремно, не даремно взагалі, люди. Ай. Там одна мілітика по мені, і я вже лежу. Так. Так, зараз треба максимально намагатися відбиватися, але я максимально намагаюся вистояти. Мене тим часом забирають. Ну, це, походу, реальні люди, тому що вони зразу ж пішли відбиватися, не пішли на зону. Хоча Барлі вже почав рухатися. Ну, він надіється те, що, ну, ми тупо не встигнемо захопити. Давайте я зроблю, напевно, помилку і залечу тупо, щоб забрати 8 біта. Але тим часом ми перемагаємо із рахунком 100% на 61 їхній. І чесно, чесно. Ну, я всезірковий. І ой-ой-ой, це бронза третя. Як же це ідеальненько. Боже, я хочу скін на Пайпер. Чесно, я не знаю, що мені випаде в загальному. Так, нажимаю.
Ну, до речі, іконка. Іконка непогана. А де вона тут у мене стоїть? Але й не супер крута. Так, Ель Пріміка зараз знайдемо. Я не можу Ель Прімо знайти. Так. Тут, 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 так. Ладно, вже яка різниця, можливо, я її вже пропустив, але ми з вами мусимо залітати в наступну каточку, хоч би якась моментальний. Ай-яй-яй! Йоу! Я завжди раніше, чесно признаюсь, пікав Ель Прімо, тільки я брав не цей гаджет, а на метеорит. Але ні-ні-ні, я залишу, мабуть, оцей, тому що зможу ворогів від сейфу відкидати. Я надіюся, вам мене гарно чути і мені не прийдеться перезаписувати. Ну, якщо в мене є ще твінк, просто на твінку в мене не така гарна вкачка, і там по факту найгарніше вкачані фулові це Кольт. Оу, хтось задочив катку, nice! Хтось задочив катку з супротивників наших. Так, нокаут. Ау! Саме ця карта! Саме ця карта! Ні, ну сюди, звісно, і може трішечки, прям чуть-чуть заходить Ель Прімо. Ой, вибачайте, так камера не глючить. Але, блін, а це такий крінж сюди Ель Прімо пікати. Я, як людина, яка апнула 1000 кубків на Ель Прімо, я вам чесно говорю, це буде нелегко. Хух. Будемо потіти. Будемо потіти, як можемо. Так, це Пайпер, оця от Джуджу і Френк. Це прям жорстко, це прям жорстко. У нас ще й Ріко АФК, а ні, фух. І мені зараз треба якось по флангу. Я надіюсь, так, у мене Джуджу на фланзі ще краще. Ну, не знаю, чи Френк був би. Френк. Ай, не дотягуюсь! Ви прикиньте! Не дотягуюсь, мене зараз заберуть! Мене забрали, боже! Я таке тупе рішення зробив, таке тупе рішення. А, це тупо крінж. Боже, я надіюсь, у мене запис іде на айпаді, чесно. Це тупо крінж. Боже, Дінамайк, тащи, тащи! Я перший раунд злив. Ні! Ха-ха. Постараюся, постараюся максимально витащити, але не зможу, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, тут Френк. Так, в нього мінус гаджет. Добре, добре, я забираю Френка, nice. Це прям хорошо, хорошо прям. Добре. Але ні-ні-ні, ну якщо ми зараз зливаємось, то ви розумієте, то що це все. На Пайпер залітати зараз нерозумно, вона тупо з ульти. Так, там Пайпер, добре, бачу. Ага, окей, вона гаджетанула.
Залітаю на Джуджу і її забираю навіть. Я, мабуть, тут, ну я не знаю, як там Дінамайк здох. Не ще й.
Stick a fork in me. I'm done.
Nice, забирай Пайпер. Nice, nice, nice! Сила! Сила тупо, сила. Nice, залетів. Залетів, і гіперзаряд у мене є. Головне зараз не злитися. Ну, знаєте, чесно, я не думаю, що мої рандоми настільки говно. Настільки говно, що зараз Дінамайк зливає. Тут ніяк, тут ніяк тупо. Ну, в соло трьох затащив, але ну тут ніяк. Окей, мені мінус один здало, але тут ніяк тупо, це якийсь крінж. Окей, з Діркою грає Пайпер. Хто проти нас? 8 тисяч. 55К, і очі. Шо? 55 тисяч, ти! І 12.
This if I wanted to.
Окей. До речі, у того чола, у якого є 55К, мені цікавий його профіль. Ой-ой-ой, 4 чола на максимальних рангах, Дінамайк злитий, але. Ой-ой-ой, ну це прям жорсткий, жорсткий. Ну але, блін, а це крінж. Чо за тімейти? Що з тімою? Ні. Ні, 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 яка це карта? Я доджити не буду, я не Але ні, яка це карта? Ні, тупо ще й. А, я надіюся, проти нас теж якийсь дурачок. Нам срака, нам срака, це тупо. Я не знаю, чи я вам скіпну цю катку на монтажі, але окей.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Це, напевно, злити, тому зустрінемося вже більше під кінець, хоча я забрав одного. І слухайте, я ульту не тут. Слухайте, є надія, є надія.
For pain and for glory.
Ай.
Face of fury. El Primo.
Зараз виношу. Ай-яй-яй! Чак, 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 чак! Чак, застав ульту, Чак, постав ульту! Але ні, ми прям жутко, жутко зливаємось. Ми прямо жутко зливаємо тупо. Мам, я не знаю, що треба зараз зробити, щоб затащити. Чак грамотно ніби розстав ульту, і він може тупо домажити. Ні, ну Чак то класика, Чак то. Чак у вмілих руках це просто якась мега машина. Чак забирає пушку. Чак, забери пушку! Залітаю з гіпером тут. Ну тут без гіперу ніяк, але в Тари також є гіперзаряд. Я вже забув, що в такого перса, як Тара, є гіперзаряд в загальному. А тут ще й у цього чола. Ну не пофартануло тупо. Тому що, чесно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Будь ласка, 11-11.
Ні, Чака забрали. Ні, я залітаю, я залітаю, тупо, я не знаю, я зможу, я зможу! Да! Я зміг, тупо! Ви бачили цих челіків проти нас? А, я налякався тупо, боже, камера глючить жорстко. Боже, очманіти, чесно. Очманіти, тупо. Охрініти. 500 досвіду, до речі, получаємо. Ну це тупо, жорстко. Так, Спайк. 24 тисячі. Ні, ну це мене не дивує. Ну, до речі, на Бібі 900 кубків, так. Джесі, 24К. 1000 кубків на бросі. Заслужено, окей, добре. Ну, вона є зірковий гравець, вона дуже грамотно. У всіх по 24К. Але вона їх не познаєте. Фу, ладно, ладно. Йоперасит. А, ні! Ні, сюди Ель Прімо заходить. Nice, nice. Я тут раніше пушив Ель Прімо, але я там і так його злив просто. До речі, моя мета це 20 тисяч, але я ще хочу собі титул на Ель Прімо. Тому заходьте всі у мій Discord сервер і у мій телеграм-канал. На них двох я залишу посилання в описі або в шапці профіля, тільки на ТГ канал. Надіюся, після відоса поставлю. Загально. Окей. Однак, піки жорсткі, але профілі челіків не дуже, хоча не суди людину розумом, як то кажуть. Суди. <gasps> Йопересете, там Корделіус прийшов! Та боже, як вони його пустили?
El Primo!
Ні, ну я, звісно, вибачаюся, але це вже занадто. Щоб пустити якогось Корделіуса. Ні, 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 я здох. У! Та срака. Боже, що це за фігня? Що це за фігня? До речі, я не знаю, що тут мастерство пуш.
El Primo.
Ну що це за фігня? Це прикро, блін. Взяли тупо катку, злили якісь рандоми, гівнюки. Бляха. Сюди прямо взагалі не йде. От тому цей челендж і важкий. Тупо, я уявляю, рандоми сидять. Да, ну звісно ж, він взяв Байрона, щоб хілити мене, в принципі, окей. Але рандоми зараз сидять такі: "Боже, що за да? <clears throat> Що за дурак бере, пікає Ель Прім?" Ну, в принципі, дивіться, Мортіса переконтрю, там хіба що Спайк мені проблеми дасть, тому що, ну не знаю, Едгар і Мортіс я можу гаджетом, але коли гаджети закінчаться, я не знаю, це буде прям фіаско. Ну, Едгара це класика.
Ой, ні-ні-ні, я казав, що я контрю, але коли на мене двоє, то ще є low HP. Байрон не хілить, не розумію, де хілка від Байрона. Байрон хіль! Він челік думає, то, що Байрон це звичайний дальній. Ай-яй-яй, що ти кидаєш, пін? Ай-яй-яй, не токсич, не токсич, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. А вже токсичить щось там. Та хіль мене, він тупо випадково автоатакою в мене попав. Я впевнений більше, ніж на 100%. На, ай-яй-яй-яй-яй, Едгар, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, красава. Чел красава, але ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. В принципі, дивіться, він гарно закинув. Блін, я тупо гіпер просрав. Це фігня. 13 хвилин вже сижу. У мене запис іде 13 хвилин, правда, я не знаю, чи я все прям викладу, все, що записано. Беу, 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 беу. Беу, беу, беу. Все, назад, назад. О, nice, Байрон додумався мене відхилити. 11 гемів і це треба жити. Боже, серце калатає. Знаєте оцей прикол? Титу, титу, Ель Прімо! Пап dos amigos! І потім злили. Я не знаю. Ну, звісно ж, я там всіх тупо виносив. Це ще 500 досвіду, 500 XP. Це nice, nice. Ну nice, це золото, золото. Золото! Я можу купити собі останній гер, та який? Та блін. Треба зараз чекнути тирлисти Ель Прімо. Ні, гайд. Зараз Ель. Гайд на Ель Прімо. Де мій гайд на Ель Прімо? Так круто. Коротше, без гайду. Коротше, я не знаю, поки ще не буду купувати, можливо, ще почекаю. Ну, тому що чекати потрібно чекати. Можливо, мені ці монети для чогось іншого згодяться. Як ви думаєте, на цю карту Ель Прімо заходить? Не гребу. Але чому мені показує, що у мене два гера, якщо в мене один герс? І то оце і оце.
Понятно. Ну, до речі, Шелі сюди заходить, Едгар це класика, тому, в принципі, пік непоганий. Чесно, я не думаю, що пік прям гімно, але. Ой-ой. Ну, також Едгар, тільки Ніта замість Ель Прімо. Ну, можливо, я навіть Ніту і буду перебивати, якщо мені потрібно з нею зблизити дистанцію. Окей, ми забираємо першу зірочку, і я зразу ж залітаю в їхнє логово, і вони мене забирають. А окей, я хоча б супер уже набив і навіть трішки до гіперзаряду. Це тим часом це що ти. Ой-ой-ой. Зараз буду на мовчатці, треба тащити. Понял. Тут нема. У! Я на Брюса загрився, він мене тупо забрав, а Ніта тупо Бляха, Едгар проти Едгара. Та ще й темний ангел Едгар і світлий. А, у! Я забрав Ніту, nice! Я б дав нам дуже багато зірок. Чесно. На! Беу, беу і беу. Тупо. Сіпера, Едгара підкараулив. Ні-ні-ні, я не буду на неї стрибати. Пішла вона далеко і надовго. Ну дивіться, у нас Шелі багато зірок достатньо. Беу, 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 встигну! Ні! Ні! Ні, одна зірка! Одна зірка! Фу, друзі, отакий у нас відосик вийшов. Я не знаю, як я його змонтую. Чесно. А що я вам хочу повідомити? Те, що, звісно ж, заходьте в Discord сервер, посилання є в ТГ-каналі, заходьте в Telegram-канал, завжди посилання в описі або QR-чик на екранчику. Що ще можу сказати? Більша частина глядачів дивляться мене без підписки. Я ж очманів. Я ж очманів, чесно. Зараз я вам це все Я просто чуть в обморок не впав, коли побачив відсоток. Значить, заходимо так. Ось аналітика, все окей, 52, 50, <laughs> ладно, ладно. Ну мені потрібна YouTube студія, вона в мене є на телефоні. Коротше, 77,9% дивляться мене без підписки. Зараз я вам прочитаю точну статистику, точно, бо це не точно. Зараз в телеграм-канал. 77 Відсотків 77,9% дивляться мене без підписки, а з підпискою тільки 22% і 22,1%. Що це таке? Я не знаю. Не знаю, як можна дивитися мене без підписки. Що ж, друзі, а на цьому наш відео. Всім дякую за перегляд. На цьому наш відеоролик закінчено і всім пока.